Футбольний клуб Лос-Анджелес продовжує підсилювати склад. До чорно-золотих приєднується новий легіонер – двадцятиоднорічний український захисник Артем Смоляков. Гравець підписав контракт до дві тисячі двадцять восьмого року та стане частиною складу в рамках молодіжної ініціативи M L S. Смоляков останні півтора сезони виступав за Житомирське Полісся, зігравши понад сорок матчів у всіх турнірах. До цього він захищав кольори Інгульця та дебютував у матчі проти донецького Шахтаря. На міжнародному рівні захисник вже встиг зіграти дев'ять матчів за молодіжну збірну України та допоміг команді кваліфікуватися на Євро двадцять двадцять п'ять. Генеральний менеджер L A F C Джон Торінгтон переконаний, молодий українець має великий потенціал і допоможе клубу боротися за трофеї. Тепер Артем чекає на міжнародний трансферний сертифікат і візу П один, щоб офіційно дебютувати за чорно-золотих. А з вас вподобайка та підписка. До зустрічі!